Дивитися, треба людська рука. Якщо за водосховищем не дивитися, воно починає гинути. І я був свідком того, я дайвер з 2005 року, саме в водосховищі.
Угу.
У нас кожен рік був мор риби, кожен рік. Кожен рік мор рака, кожен рік цвіла вода. І ну, за водосховищем не дивилися, його не чистили, було заболочення і так далі, так далі, так далі. І по-чесному, коли от бахнули, от взірвали ГЕС і трапилася катастрофа, жахлива катастрофа, яка наробила величезну, величезну біду. Для нас, для нашого краю, це стало можливою перспективою подальшого розвитку. Бо, по-перше, у нас немає тепер цвітучої води. Всі річки, які відновилися в Великому Лузі, зараз на території, це Великий Луг Козацький, який існував до 54-го року.
Угу. Угу.
Зараз всі річки, які там є, вони з чистою проточною водою. У нас з'явилася риба, вона йде на нерест. У нас з'явились перелітні птахи. У нас жаби, гадюки, черепахи, йожики, які жили у нас в парку, людей в хати залазили.
Угу.
Вони вернулись додому.